Привіт, це я НайнЗип. Наскільки ви знаєте, в Samp Ukraine є два сервера, а іменно сервер Київ і сервер Харків. Якщо на сервері Київ я доволі таки прокачаний гравець, в мене є хороший бізнес, який приносить хороший прибуток, в мене є класний будинок на Вайнвуді, і в принципі в мене є автомобіль і так далі, і все, що мені потрібно, в мене є. То на сервері Харків в мене немає абсолютно нічого, так як це новий сервер і я там ніколи навіть не грав. Тому я вирішив почати таку рубрику на своєму каналі, як «Шлях безхатька», а в народі «Путь бомжа», де ми будемо з самого нуля на чистому аккаунті розвиватися і старатися дійти до якогось умовного дорогого бізнесу чи щось таке. На рахунок цілей ми ще поміркуємо. Ви, в принципі, можете написати в коментарях, які цілі взагалі ви хотіли би бачити на цьому шляху, в цій рубриці. Ну що ж, довго затягувати не хочу, думаю, вам вже не терпиться побачити цей відос, але перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що я повертаю таку стару традицію на нашому каналі, яка чомусь з часом забулася. Коротше, скільки лайків на цьому відосі ви прожмете, стільки грошей я розіграю в своєму телеграмі. Тобто, якщо ви прожмете 100 лайків, то в телеграмі я розіграю серед вас 100 тисяч віртів на любому із серверів. Якщо це буде 200 лайків, то 200 тисяч, якщо 500, то 500 тисяч. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Посилання на телеграм-канал буде знаходитись в закріпленому коментарі. Ну, а я вас не затримую, ми переходимо до відеоролику.
Все, чувачки, в принципі, я зайшов у гру, так, мені дало бонус 5000, це, в принципі, непогано. Чуваки, дивіться, у мене на балансі є 200 тисяч, але не подумайте, що мені там адміни видали чи ще щось таке. Ці 200 тисяч може забрати кожен із вас. На сервері Харків зразу після того, як ви зареєструвались в грі, ви просто в чаті пишете /промо і далі вибираєте ввести промокод і вводите хештег nine. Вводите цей промокод хештег nine і зразу получаєте 200 тисяч. Коротше, чуваки, що нам першим ділом треба зробити? Бачу, тут в нас є Марк Вест, це, якщо що, власник нашого проекту, тут бот його стоїть чисто. Тут, мабуть, квести, як я розумію. Таю, ти від Джо? Він дзвонив, просив допомогти тобі. Тримай трохи грошей на перший час, девайси і слухай мене. Ну, я не буду це все читати, коротше, нам дали 5 тисяч і, в принципі, ми маємо їхати купити собі сім-карту, да, як я розумію? Так, орендую, коротше, скутер і відправляюсь в найближчий 24/7, який знаходиться, в принципі, тут неподалік. Приїхав я вже в 24/7, в принципі, мені треба купити всього-навсього сімку. Давайте купимо, мені, в принципі, неважливо, яка вона буде, мені пофіг, коротше, які там цифри, хай будуть любі. Це вже потім, коли в нас буде більше грошей, ми зможемо спробувати вибити якусь хорошу сімку. Давайте вставимо її в наш смартфон. Так, ми це зробили успішно, все. Давайте відкрию планшет, нажму квест, і мені цікаво, що нам треба робити далі. Далі треба виконати квест «Дзвоню куди хочу», поповнити рахунок мобільного телефону. Ага, ну в принципі, банк тут знаходиться недалеко, так що ми зараз швиденько це все зробимо. А, можливо, це робиться не через банк, а через банкомат. Ну, давайте збігаємо до банкомату. Знайшов я найближчий банкомат. Вот, покласти гроші на мобільний рахунок. Як я зразу не допер, що це робиться в банкоматі. Закинув туди 1000 гривень. Наступний квест – пора зробити документи. Отримайте паспорт. Зараз ми відправляємося швиденько в мерію і получимо там паспорт. Прибув до місця призначення. Блін, інтер'єрчик, до речі, непоганий такий, мені навіть дуже подобається. Тут такі великі світильники. Вартість отримання паспорта 1500. В принципі, Це для нас не проблема. Вкажіть вік. Так, я вкажу свій вік, мені 19 років. Наступний квест – здоров'я — це головне, отримати медкарту. В принципі, ми його беремо і вирушаємо в лікарню. От я добрався до лікарні, забігаємо всередину і зараз будемо проходити медогляд. Вітаю, тут ви можете отримати медичне обслуговування, пройти медогляд та повний курс лікування. Відправляємося, коротше, в кабінети до лікарів. Так, блін, я забіг вообще в туалети. Так, а де кабінети, я не пойму. А, чувачки, я протупив, нам потрібно зразу відправлятись на другий поверх. Там знаходяться кабінети лікарів, а на першому поверсі просто лікуються люди. Так, тут ми, в принципі, натискаємо, просто нам нічого не треба робити, він просто нам пише, що ми здорові і все, біжимо до наступного лікаря. Наступний у нас отоларинолог, блін, фіг їх прочитаєш, цих лікарів. Далі ми тут просто получаємо також цю справочку і біжимо далі. В невролога в нас аналогічно, біжимо до наступного лікаря. Це, мабуть, останній наш лікар-терапевт, так? Так, все, ми нарешті получили медичну карточку. Ну а наступний квест – це в нас робота розклеювача листівок. Давайте поїдемо її виконувати. Нам треба поїхати в кадрову агенцію. От у нас центр зайнятості. Ми вибираємо роботу розклеювач листівок і відправляємось працювати. Для початку роботи орендуйте скутер у Едуарда поруч із входом-виходом. Едуарда в нас нема, коротше, але от тут ми можемо орендувати робочий транспорт. Так, до речі, що хотів вам сказати. На сервері Харків, на жаль, невеликий онлайн. Тут зараз на даний момент 50 онлайна. Давайте будемо це виправляти. Так що, чувачки, обов'язково заходьте на сервер Харків, вводьте мій промокод і давайте будемо разом грати та розвиватися, бо самому мені ж буде скучно без вас. В принципі, до першої мітки я вже приїхав. Тут, в принципі, все дуже-дуже легенько. Так, а де вона? Так, а де чекпоінт, чувачки, я його загубив. Де він знаходиться? А, я його чомусь не бачив, але от я нажав Alt, коротше, і виконав. Нам заплатили 422 гривні. Далі відправляємось просто до наступної точки. І так виконуємо легко цей квест.
Yeah, I used to have some friends, but looks like now they're all just dead to me. Back on my fucking villain shit, I pull up, bringing hell with me. The
Чуваки, в принципі, повністю квест із листоношою я виконувати не хочу, бо це сильно довго. Так же ж само тут є робота електрика і сантехніка, вони, в принципі, плюс-мінус одинакові, тобто ти їдеш з одної точки в іншу точку, там дещо робиш, просто відрізняється це тим, що в електрика ти там проводочки проводиш, в сантехніка ти труби проводиш і так далі. Далі в нас наступний квест, який є, це отримати права водія. Далі ми його починаємо виконувати. Я на диво тут недалеко знаходжуся від автошколи. От я прибіг сюди, де тестування, натискаємо, і в нас є пройти навчання на категорії А, Б і Д. Зняли в нас 3000, ми оце от, в принципі, все пропускаємо, бо тут нема що, в принципі, читати. Так, тест. Максимальна швидкість руху у населених пунктах. Так, ну, 60 км це, в принципі, легко. На світлофорі горить червоні ваші дії. Зупинюся і почекаю зеленого. Ну, це логічно. Так, як називається транспорт для перевезення людей? Громадський. Натискаємо. Далі, як називаються люди, які йдуть тротуаром? Пішоходи. І чи можна розвертатися на суцільній лінії? Ні. Так, ми, в принципі, пройшли 4 з 5, дивно, а що я там не пройшов? Певно, щось не замітив, просто заговорився. Блін, мабуть, щось я не те нажав, давайте ще раз пройдемо, з нас зняли вже 1000, так, це ми далі пропускаємо.
Все, я пройшов. Мабуть, я просто щось не так нажав. Далі ми натискаємо на практика і... А, я вибрав не ті права. Ну, я думав, що я вибрав права на машину, а вибрав права на мотоцикл. Ну, давайте зараз швиденько з'їздимо і здамо на права на автомобіль. Так, от, приїжджаємо ми до останнього чекпоінта. Вітаємо, вам видали посвідчення водія. Категорію Б ми получили, швиденько біжимо і получимо категорію А. От, забігаю в цей кабінет, знову ж таки, категорія А. А, у вас є права категорії А? Звідки? Звідки вони в мене? Дивно, дивно. Ну ладно, давайте тоді пройдемо категорію Д. Ми на вантажівці просто робимо зараз цей ж самий маршрут. І, в принципі, ми здамо вже на ці права, так скажемо. В принципі, чувачки, доїжджаю я до останнього чекпоінта, і ми здали на права. Все, вітаємо, вам видали посвідчення категорії Д. Ми, в принципі, получили всі категорії. Це дуже-дуже добре, бо нам не потрібно буде в майбутньому перейматися цими справами. Ну що ж, чувачки, це, в принципі, була така собі пілотна серія, вона трішки коротенька, наступні будуть набагато довшими, але я подивлюся по активу. Якщо вам сподобається цей відос, сподобається оця рубрика, то я, в принципі, буду продовжувати її знімати. Якщо ж вам навпаки не сподобається і по активчику я побачу, що вона не зайшла, то, мабуть, я задумаюсь, чи вартує взагалі її продовжувати. А ви напишіть в коментах, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, і напишіть, до яких цілей нам треба стрімитися в цьому шляху. Ну а також не забувайте зі мною грати на Samp Ukraine, ви зможете його скачати по посиланню під відео, зразу заходите на сервер Харків, де я буду вести цей шлях бомжа. До речі, в кінцевому результаті за цю серію ми не заробили грошей, а навпаки потратили. В нас було 210 тисяч, зараз в нас 195 тисяч. Також не забувайте переходити в телеграм-канал, ну і обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!